Ким являється Ісус Христос? Я неодноразово чув такі вирази, що Ісус Христос не являється Богом. Або люди навіть говорять, знаєте, Ісус Христос Син Божий, але не Бог. А хто може бути, ким може бути Син Бога? Якщо в людини народжується дитина, то вона безпосередньо людина. А якщо це Син Божий, якщо люди визнають, що він є Сином Божим, але говорять, що він не Бог, то це якесь безглуздя. Тому що я не знаю, може, ви знаєте таку людину, яка б народилася від непорочного зачаття, від цнотливої дівчини. Знаєте ви таку людину? Або хтось, може, знає людину, яка може ходити по воді, або зцілювати людей сліпонароджених, або навіть воскрешати людей. Хто може таке робити? В Біблії чітко і ясно сказано, що Ісус Господь, і про це сказано неодноразово. І люди, які були поруч з ним, його учні, вони визнавали його за Господа. І йому дана влада від самого Отця Небесного. І сказано в Біблії, що кожне коліно преклониться перед Сином Його, тобто перед Ісусом Христом. А всі сили небесні, земні і преісподні. То хто тоді є Ісус Христос? Навіть вбитий він був, розп'ятий, а за те сказано, що він визнавав себе Богом, тобто, що він називав себе Богом. І фарисеї з заздрощів його розп'яли. І багато є цьому доказів. І в Біблії сказано, що Ісус прийняв образ раба і став людиною, тобто для того, щоб ми мали шлях до спасіння. І Ісус являється Словом Божим, Він Альфа і Омега, Він був від початку. В Біблії сказано, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І сказано, що Слово стало плоттю і прийшло на землю. Тобто Ісус во плоті, Господь, прийшов на землю і дав нам всім можливість врятувати свої душі. Крім того, знаєте, в Біблії сказано, що немає жодного імені під небом, крім імені Ісуса Христа, яким би людина могла спастись. І будь-які молитви, до кого там люди взивають, до якихось святих, до людей, до померлих, ще до когось, це є нісенітницею, це є сектантством. Жодна людина не заслуговує на те, щоб до неї молилися. І в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Тому лише Ісус Христос являється шлях, істина і життя. Тому з'єднуйтесь з апостольською церквою, щоб пізнати Господа, пізнати через Його святе Слово і прийти до Нього В свого часу, коли людина вийде з цієї тимчасової храмини, то душа її попрямує або до пекла, якщо людина при житті не покаялася і не прийняла Ісуса своїм Господом, або вона піде до раю. Тому важливо це розуміти і усвідомлювати. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.